Книги дитячі корисні, яскраві, для малят цікаві. Олекса Палійчук «Райдуга». Хлопчик сидів на березі річки і малював райдугу. Вчора він познайомився зі справжнім художником, який подарував йому чудесні фарби. Ними можна малювати все на світі – небо, сонце, землю, людей, тварин. Але найкраще виходила райдуга. Щоб її намалювати, треба взяти аж сім кольорів. По черзі провести пензликом, і райдуга готова. До хлопчика приходили друзі, і кожному він дарував по малюнку. Всі тішилися, яка прекрасна райдуга. Найсумнішого звеселить. Недарма її називають веселкою. І сам хлопчик був щасливий, бо приємно бачити друзів радісними. Сонце вже звернуло за полудень, у хлопчика втомилися очі і рука. Але ні-ні, сказав хлопчик, я повинен малювати і малювати швидше, аби втішити якомога більше друзів. Але як це зробити? Він задумався. Знаю, знаю, то зовсім просто. Я її намалюю одним помахом. Хлопчик зробив, як задумав. Хутко позливав у мисочку фарби з усіх семи пляшечок. Тоді взяв не пензлика, а широку щіточку. Вмочив в мисочку і швидко повів нею по білому аркушу. Тільки но те зробив, як застиг от несподіванки. Замість веселки до нього дивилася брудна смуга. Як це так? Мало не заплакав хлопчик. Було стільки гарних кольорів, а тепер нічого. І тут одразу потемніло небо, грізно заркотів грім. Що ти накоїв? Ти змішав фарби, ти знищив райдугу. Замить обрушилась величезна злива, що промочила його до нитки, розмила малюнок. Хлопчик подумав, я хотів зробити краще, а вийшло на гірше. Виходить, не все можна змішувати. І таки правда, поспіхом нічого не зробиш. Недарма кажуть, хто спішить, той людей смішить.
Коли злива вщухла і небо проясніло, хлопчик подивився на небо і усміхнувся. Там всіма своїми кольорами вигравала райдуга. Читайте і ви разом з нами.